На телеканалі TV7+. Ми повертаємося до прямого етеру і нагадаю також, аби ви залишалися з нами і в онлайн форматі. Трансляція цього етеру триває на YouTube-каналі TV7+ і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про умови миру для України та на Близькому Сході. До нашого етеру доєднується політичний експерт Олег Лісний. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава!
Почнемо із України, адже The New York Times опублікували статтю, власне, про ті поступки, нібито, на які має піти і Україна, і Росія, аби досягнути миру. І, власне, зокрема, Росії дозволять залишити собі п'яту частину української території, яку вона завоювала. Адже в статті пишуть, що про це не говорять вголос, але це витає у повітрі. І до такої позиції схилялася як і команда Байдена, так і зараз схиляється команда Трампа. Загалом, якщо побачити ті умови, про які вони пишуть, то враження складається таке, що Україна має йти на поступки, а Росія не надто. У вас яке враження залишилося?
Ну, до речі, це така тенденція, яка спостерігається тривалий час, тому що чомусь говорять більше про наші поступки, ніж про поступки Російської Федерації. Є два варіанти, скажімо так, розуміння цієї ситуації. Один із них є негативним, а один є помірним. Скажімо так, більш-менш негативне – це те, що великі держави можуть мати більше суверенітету, ніж менші держави. Слабка держава має поступатися, ну, не слабка, а та, хто програє на полі бою, має поступатися тій, яка виграє. Це одна логіка. Вона дійсно в цій ситуації для нас неприйнятна і є хибною, як на мене. Друга, що ми насправді не знаємо, що відбувається в річищі ухвалення рішення Дональдом Трампом. І оці витоки, вони не перші, і не другі, і не треті, вони можуть носити наступний характер – це вивчення ситуації навколо себе. Тобто здійснюються вкиди, а потім дивляться, яка реакція. Тому що не таємниця, що всі сторони без виключення збирають інформацію як з відкритих джерел, так і з неформального спілкування для того, щоб скласти собі картину майбутніх перемовин і картину майбутнього миру. Тому дуже все непросто, і іноземна преса, вона здебільшого привчає нас до того, що ми маємо поступатися. Чи є ми дійсно адресом цієї інформації, чи це в тій чи іншій країні відбувається дискурс навколо цього, побачимо. Але достеменно ми знаємо, хто правий і що відбувається, і хто де буде поступатися, коли почнуться перемовини. Я свідомий того, що ми побачимо дуже багато вкидів, нереальну кількість. Будемо відчувати страшний тиск на себе. Це теж треба до цього готуватися. І емоційний на суспільство буде здійснюватися, і на очільника нашої влади для того, щоб перетиснути Україну і максимально за наш рахунок отримати результат. Звісно, це нас не влаштовує, і про це говорив президент, що якщо швидко, то за наш рахунок, да? Ні, за наш рахунок не вийде, тому що агресором є не Україна, а Російська Федерація. Тому логіка справедливого миру – це те, що треба примушувати Росію йти на конкретні поступки, а не Україну. Але побачимо, як в реальній політиці це робиться. Вже дуже, ну, не скажу, що скоро, тому що 24 години і 100 днів – це про що? Це дуже тривалий час, насправді. Набагато більше, ніж ці терміни, що я назвав.
Ми вже чули і про 6 місяців, і бачимо, що ці терміни вони стають тільки тривалими з часом, і побачимо, що буде вже після сьогоднішньої інавгурації. Насправді, наскільки українська позиція є чіткою? Тому що якщо ми будемо розглядати пункт про НАТО, Україна наполягає на те, що для нас головною гарантією безпеки є вступ до Альянсу. Але при цьому ми чули від президента минулого тижня про те, що США, Німеччина, Словаччина, Угорщина проти того, аби Україна вступала до Альянсу. То, на ваш погляд, чи ми зможемо отримати якісь рівноцінні гарантії безпеки?
Ну, треба бути реалістами, тому і йдуть заяви від президента реалістичніші, ніж раніше. У нас цей шлях записаний Конституцією, тому ми маємо готуватися до вступу, але найближчих 4 роки це буде просто підготовка до вступу, насправді. Якщо не буде ухвалено якесь рішення під час перемовин, що ми маємо змінювати Конституцію, не дай Боже, да? І якийсь змінювати статус в цьому сенсі. Проте, якщо реалістично подивитися, то за будь-які поступки Україні в сенсі НАТО, які б вони не були, мають бути конкретні гарантії. Не Будапештський меморандум, не ще один папірець з тими словами, які перекладаються по-різному, да? А гарантії повинні бути предметними, тобто Україна має отримати всю необхідну зброю, всі необхідні дозволи, зняті всі заборони, і гарантії мають бути прописані чітко і однозначно, і гарантами мають виступати держави, які можуть впливати на Російську Федерацію.
От і все. По великому рахунку, там миротворці, про яких говорять, це один із елементів цих гарантій.
Угу.
Ні в якому разі це не є оцією пігулкою, яка лікує всіх хвороб. Ні, це один із елементів, ми на це теж погоджуємося. Але ж кількість миротворців, яка має бути, це колосальна кількість. Я нагадаю нашим глядачам, що в свого часу між прорадянською Німеччиною і Західною, якщо не помиляюсь, знаходились війська близько 100 тисяч. А там не такі великі, ну, скажімо так, кордон, якщо його можна так назвати. А у нас це сотні тисяч мають бути миротворці. І президент казав, що ці миротворці мають бути трошки по-іншому озброєні, ніж завжди. Да? Це мають бути у них і літаки, і кораблі, тому що у нас є море, по якому теж треба його захищати. Тому нам за ці гарантії треба боротися. І гарантії, до речі, по логіці президента мають бути надані перед укладенням якоїсь угоди. Зразу після припинення вогню, тобто це одна із умов припинення вогню цих гарантій. А вже потім ідуть там діалог чи там, не знаю, монолог. І тільки така логіка має бути, тому що ми маємо справу з підступним ворогом.
Ну, з того, що ми бачимо зараз, зокрема, що пише Нью-Йорк Таймс, про те, що от саме миротворці – це та гарантія безпеки, яка будуть пропонувати Україні, і про те, що нібито Путін проти того, аби миротворці були на території України, але йому доведеться піти на таку поступку. Тобто це єдине, що вимагають від Путіна.
Ну, поки що так, але ж ми не знаємо, що буде насправді відбуватися, тому що перемовини – це великий айсберг. Ми бачимо здебільшого потім уже в підручниках або в мемуарах, що відбувалося, да? А в той момент, коли ті чи інші події відбуваються, ми бачимо дуже невелику частину цього айсберга. Тому я думаю, що Трамп все-таки бізнесмен, і він знає, як тиснути, і це його, до речі, методика роботи з контрагентом, да? Він тисне, він знає, куди тиснути. Тому головне, щоб у нього була ця, знаєте, клята політична воля, якої не вистачало іноземним політикам вже більше, ніж 11 років.
Але якщо я правильно розумію, Радбез ООН має проголосувати і підтримати, аби миротворці зайшли на територію України, а в Радбезі ООН досі сидить Росія. Тоді чи буде вона за це голосувати?
Ну, там ще й Китай, невеликий для нас друг, беру його в лапки слово друг. Ну, якщо примусять перегнути через коліна Російську Федерацію, то тоді, я думаю, з цим питанням не стоятиме. Якщо ні, ну тоді взагалі не варто виносити. Якщо не готове питання виносити на Радбез ООН, ну, це фіаско. Розумієте, питання ж в чому?
Трамп не хоче виглядати лузером. Будь-які відступи від того, що він просить або вимагає, да? І якщо за цією вимогою не буде, наприклад, ну от вона не виконана, має бути жорстка реакція. Якщо, наприклад, вона не виконана, а реакції немає, то Трамп лузер. І йому це будуть показувати. В нього ж медовий місяць скоро пройде, насправді, його на руках носять до сьогоднішнього дня. А з завтрашнього дня, післязавтрашнього, до нього будуть ставитися до як президента, який має виконувати свої обіцянки. І все, і тоді, а він звик бути переможцем. Тому він не піде на те, щоб його якусь пропозицію провалили на великому майданчику міжнародному. Не піде ніколи. Тобто він, бачите, навіть по ізраїльському кейсу, він це дотискає так, як хоче. Ну, тому я сподіваюся, що його тиск буде не стосовно нас, а стосовно нашого ворога.
Ще про миротворців у вас запитаю. Ми чуємо зараз про те, що мир має бути стійким. Така гарантія безпеки, як присутність миротворців на території України, чи може гарантувати цей стійкий мир?
Ні, я повторюся, це не тільки моя думка, це ж і президент в інтерв'ю неодноразово казав про те, що це один із елементів. Тобто сильна Україна, озброєна, з гарантіями безпеки багаторівневими. Ну, зброя – це один із рівнів, миротворці – це ще один рівень, політичне рішення, яке має бути прийняте Російською Федерацією однозначно і беззаперечно. Тому там це такий багатошаровий елемент, і миротворці не можуть бути цією складовою, яка є єдиною гарантією. Тому що ми бачили прецеденти в історії, не такі далекі, да? Коли один народ вирізав інший, да, а миротворці були, просто були і все. І вони нічого не зробили, не зупинили. Да? Тому або треба змінювати статус цих миротворців, їх комплектацію маю на увазі озброєнням і так далі, і так далі, але вони не будуть воювати за Україну. Тобто це не їх мандат. Тому вони, якщо вони будуть, то хай будуть, але це не єдиний елемент. Якщо це буде тільки єдиний елемент, то це про нестабільність. В будь-який момент Росія може зробити що завгодно. А в них мандату, наприклад, немає відкривати вогню. Або як вони будуть ловити ракети? Ну, чим вони? Ну, як вони будуть протидіяти? Я думаю, що всі усвідомлюють, що це більше, ніж миротворці.
CNN пише про те, що Трамп доручив організувати дзвінок із Путіним протягом кількох днів після інавгурації, тому що він хоче обговорити особисту зустріч в найближчі місяці, аби закінчити війну. Чи може трапитися так, що перша його розмова вже офіційно на посаді президента США буде не з Україною?
Ну, знаєте, я тут привожу ще один приклад. Ну, якщо брати термін офіційний, то можливо так станеться, але після перемоги він спілкувався безпосередньо з нашим президентом у Франції. Безпосередньо наживу. Путіна й близько не було. Тому то я вважаю, що звідси треба відраховувати спілкування Трампа і Зеленського, Трампа і Путіна. Путіна й близько не було. До речі, знову ж нагадаю нашим глядачам цю цікаву історію, про яку розповідали там з кожної праски, що начебто вони поговорили, начебто, маю на увазі Путін і Трамп, але потім з'ясувалося, що ніхто не говорив. Да? Тому дочекаємося. Так, було б набагато краще, щоб і дзвінок, і головне зустріч відбулася з нашим президентом, тому що там логіка Зеленського зрозуміла. Треба спочатку з союзниками поговорити із жертвою агресії. Союзники – це Україна плюс Європа, а потім вже говорити з Путіном. І Путіна треба примушувати до діалогу, а не говорити з ним як з рівноправною стороною. Тому що Путін, я вже неодноразово наголошував, йому що вдалося, це вдалося так зробити, що вважають, що сторони обидві рівноцінні в цій війні. Хтось винний, хтось не винний в цій ситуації, винуватий чи не винуватий, але це рівноцінні сторони. Ні, це не так. І ООН це визнали, що Росія агресор, не Україна. Тобто тут треба говорити спочатку з тим, на кого напали, вислухати його бачення, а потім вже говорити з Путіном. Чи це буде логіка Трампа? Побачимо, тому що він дійсно працює антисистемно, маю на увазі для загала, в нього є своя система, але вона трампівська. І вона скоро буде очевидною для нас.
В подкасті із Фрідманом президент тоді навіть називав дату, говорив про 25 січня і про те, що він чекає на зустріч із Трампом. На ваш погляд, чи може вона так відбутись найближчим часом?
Ну, тоді це була така, знаєте, іронія, тому що 25-те – це день народження президента, і от навколо цього все гралося, і вони з посмішкою про це говорили.
Угу.
Ну це формат подкасту, да? Подивимося насправді, тому що зараз дуже важко прогнозувати, як буде діяти Трамп. Тому що, по-перше, він концентрується зараз, і він про це сказав, на внутрішній політиці дуже, дуже активно, буде декілька там днів чи скільки там.
Ми це вчора із виступу побачили. Дуже багато про внутрішню політику, а про Україну одна теза лише була.
Правильно, тому ну, його ж обрали американці, а не українці, правильно? Тому він дуже багато обіцяв американцям зробити, навести лад всередині держави. Тому в першу чергу він буде демонструвати Або робити щось, або демонструвати, або імітувати, що він це починає робити. Да? Тому тут все логічно. Головне, що він все-таки про Україну згадав, а про Росію нічого не сказав, якщо не помиляюсь, ні слова. Це теж з одного боку гарно, з іншого погано, тому що головне, насправді, знаєте, сьогодні почути під час інавгурації, про кого він буде говорити. Тому що, як показує практика, він дуже серйозно ставиться до цих засадничих промов. І там буде видно місце України, місце, хто ворог, хто друг, кому треба боятися, кому треба радіти. Це ми все почуємо сьогодні.
За цим вже сьогодні ввечері будемо стежити о 19:00 за Києвом. Про мир на Близькому Сході ще з вами хотіли поговорити, тому що ратифікована угода із Хамасом, і вже відомо, що Ізраїль звільнив 90 палестинських ув'язнених в рамках цієї угоди.
Так.
І вона складається з трьох етапів, те, що відомо станом на зараз. Кожен із них триватиме 6 тижнів. Умови другого і третього етапу ще не визначені, але в рамках першого етапу очікується, що припинення бойових дій може продовжитися, якщо пройде 6 тижнів, а наступний етап ще не буде узгоджено. На ваш погляд, чи буде Трамп підтримувати цей тиск, аби угода перейшла до другої фази?
Я завжди за те, щоб встановлювався мир, щоб поверталися захоплені заручники, але я проти того, щоб якісь угоди були приурочені до якихось дат або до чиїхось амбіцій. Зараз ми бачимо, що саме так і відбулося. В цій ситуації, до речі, ну, я не є великим фахівцем, просто саме в цій царині, да? Але в мене складається враження, що Ізраїль дещо програв. І за прискорених дій він десь іде на те, що йому не подобається. І це було видно, що і в уряді, і в парламенті, там скрізь, ну, не дуже гарно сприймають цю ситуацію, але прогнулися під Трампа. Ну, давайте речі своїми іменами називати. І тому я дуже не хотів би, щоб з нами так робили. Дуже не хотів би, щоб нам визначали дати і під ці дати, щоб нас примушували це робити. Як примусили Нетаньяху. Нетаньяху примусили. Якщо не помиляюсь, спецпредставник, я не пам'ятаю, в якій точно виданні це було сказано, що спецпредставник по цій проблемі, він сказав наступне, що Трамп тобі друг, і ти маєш стати другом йому. Демонструй дружбу. І от це відбулося. Чи протримається цей мирний процес довго, чи пройде він всі етапи? Ну, це Близький Схід, ніхто не може сказати. Раніше б так не вдавалося, тому що сторони вони постійно змінюють якісь елементи походу. І якщо не помиляюся, в цій угоді, яка була підписана, чому Ізраїль був незадоволений, контрагенти щось змінили. Я не пам'ятаю, що точно, чи було це в пресі, що саме змінили, але змінили по ходу. Да? Тому це дуже небезпечний регіон. І, до речі, чи Трамп, чи Байден, я не пам'ятаю, хто з них точно казав, що Україна – це складніша проблема, ніж Близький Схід. Но я вважаю, що це рівноцінні якісь на нинішній момент проблеми по складності вирішення. Тому я за те, щоб вдалося Трампу, але Трамп уже продасть перемогу вже сьогодні в промові. Тому йому треба було, щоб йому під його ялинку поклали конкретний подарунок. І він не як маленькі гарні діти ведуть себе гарно, щоб подарунок з'явився. Він просто примусив це зробити. І він продасть це як перемогу. Він вже говорив про те, що для нього Україна Близький Схід, він в одному реченні про це говорив фактично, да? Або в одному абзаці, щонайменше. Ну, я тут дуже обережно ставлюся до цього мирного процесу, тому що там все так нестабільно насправді.
Старший науковий співробітник ініціативи безпеки на Близькому Сході висловлює стурбованість тим, що після цього першого етапу Трамп уже буде настільки незацікавлений в секторі Газа, що угода може становити трохи більше, ніж замороження конфлікту. От на ваш погляд, чи дійсно Трамп може втратити інтерес?
Ну, якщо він буде вважати, що це перемога, чому я дуже прискіпливо дивлюся на емоційну складову і буду дивитися навколо саме ізраїльського кейсу? Тому що у нас намагаються дещо порівняти ці моменти, да? Що от ізраїльський успіх можна перенести на Україну. Я думаю, що це помилкова думка. Не можна цього робити. Я вважаю, що український кейс потребує індивідуального підходу, от іншого зовсім. Тому я теж десь всередині відчуваю, що якщо Трамп зараз оголосить це як перемогу, то він може втратити інтерес до того, що буде далі. Ну, дивіться, можливо, не зовсім гарна паралель, але афганська ганьба Байдена, вона ж була почата Трампом. Він почав, а той закінчив. Да? І все, він уже забув Трамп, з чого починалося. Да? Тобто він тоді вважав, що це успіх. Якщо ми там зайдемо в пресу того періоду, він буде там дифірамби співали 100%, да? І він казав, що це початок перемоги. Да? Ну, умовно, як вони завжди кажуть, ми збережемо життя американського солдата. Да? Скоріше за все, це все було, а потім що це перетворилося? Ну, потім він просто перестав бути президентом і далі розвивалося, як розвивалося, і він вважає, що це ганьба вже зараз. Да? Ну, тому тут теж треба дуже обережно ставитися. Я дуже хочу, щоб там був мир, щоб там всі заручники повернулися, але це Близький Схід.
Нетаньяху, до речі, в п'ятницю говорив про те, що він отримав однозначні гарантії і від Байдена, і від Трампа, і якщо не дійде до цього другого етапу, то Ізраїль повернеться до інтенсивних боїв за підтримки Сполучених Штатів Америки. На ваш погляд, чи дійсно, як ви кажете, на Близькому Сході ситуація нестабільна і через 6 тижнів ми можемо знову побачити, власне, відновлення бойових дій?
Може, ну, гіпотетично можемо, тому що сторони, вони не домовились насправді. Частина ізраїльського суспільства буде вважати це поразкою насправді. І вони вже вважають це поразкою, тому що вихід там, де зайшли, щось зруйнували, це відбудується, відпустять. Знову ж таки, оцей обмін полоненими і заручниками, да? Він же ж, ну, там колосальний по кількості, одного там міняють на велику кількість прихильників Хамасу, да? І це ж звільняють там не дівчаток і хлопчиків, а людей, які дійсно мають бойовий досвід, терористичний досвід. Да? От вони вийдуть, і куди вони підуть, чим вони будуть займатися? Навряд чи будуть будівництвом займатися. Да, вони будуть займатися розбудовою терористичних цих у них підорганізацій. Да? І звісно, що колись то вони перейдуть до дій, ну, відновляться трошки. Ну добре, навіть якщо весь цей період пройде і відбудують, і випустять всіх, кого можуть випустити, да? Ну, значить, загориться трошки пізніше. Оці паралелі, які небезпечні для нас, щоб не було такого, що Трамп 4 роки заморозить війну між нами і Росією, да? Це 4 років потім не буде відомо, ну, те, що за Афганістаном, не люблю ці паралелі, да? Але йому буде нецікаво, що буде через 4 роки. Тому все дуже нестабільно, все, ну, скажімо так, напружує. І я дуже, знову ж таки, наголошую, що дуже не хотілося, щоб Трамп застосовував до нас ті ж методи, що він застосовував до Ізраїля.
Ймовірно, 6 тижнів будуть спокійними, тому що перший етап узгоджений. Власне, за ці 6 тижнів увага до України, вона повернеться?
Ну, тут буде залежить від того, чи, <clears throat> по-перше, що буде в Америці. От умовно, якщо почнеться депортація масова, да, це весь світ буде на це дивитися, да? Або ще якісь кроки Трампа і його оточення, які будуть резонансні, стосуватися не тільки внутрішньої політики. Наприклад, якщо, ну, от гіпотетично розмова там Путін, Зеленський, ой, кажу, Путін, Зеленський, Трамп, Зеленський, Трамп, Путін, це буде привертати увагу. Або те, що буде сьогодні сказано стосовно України. Да? Я думаю, що якщо кейс Ізраїля буде успішний, то він буде не такий резонансний, насправді. Оце якщо буде зірвана якась перемова дії, да? О, тоді це може відволікати від нас, і Трамп буде адекватно, як він вважає, реагувати на такі моменти.
Якщо угода буде дотримана і настане мир на Близькому Сході, чи це вигідно нам?
По великому рахунку мир всім вигідний, да? Але я є тут невеликим оптимістом. Ну, це не на великий термін це станеться. Да? Ну, там завжди є підвалини для того, щоб щось почалося інше, да? Або відновилося протистояння. Дуже хотілося б, щоб ну, нам вигідно, щоб був там мир, тому що тоді до нас буде привернуто більше уваги для нашого встановлення миру. Можливо, тоді буде вивільняться сили у всіх проти Ізраїлю, проти Ірану. Насправді, іранське питання теж дуже болить Трампу, і не тільки Трампу, в Ізраїлі теж розраховують на те, що це таке після цих всяких об'єднуючих угод з Росією і так далі, ну, Ірану треба показати на своє місце в нинішній геополітичній кімнаті. Да? Ну, тому я дуже хочу, щоб був мир, да, і щоб це був успішний кейс. Але ми бачимо, що Близький Схід, він постійно, як ото багаття, яке тільки затушили, воно може в будь-який момент спалахнути заново.
Ми вам дякуємо, пане Олеже, що ви доєдналися до нашого етеру. Політичний експерт Олег Лісний був з нами на зв'язку. Нагадаємо, ми говорили про досягнення миру в Україні і на Близькому.